Доброго раночку. Всіх вітаю, хто зазирнув на мій канал. Сьогодні у нас чудовий день. Сонечко. Такий яскравий, такий теплий. Прям, як знаєте, бабусино літо настало. Дуже добре. Ще сонечко його пригріває. Ось бачите, я трошки змінила свої плани і добре, що я це зробила. Я думала, що буду перекопувати там свою там земельку, грядки готувати вчора, але перенесла на сьогодні. А вчора, бачите, вже викопала свої жоржини і викопала ну, гладіолуси. Бачите? І якраз добре, що сьогодні таке сонечко, я їх виставила. Хай вони трошки висохнуть, бо земля дуже мокра і вони моментально, бачите, сохнуть. От гладіолуси. От, хай все сохне. От, а сьогодні буду вже перекопувати грядку. Покажу вам. Буду це робити своєю лопаткою чудо. Знов про неї <laughs> скажу пару слів. Ви побачите, як я це роблю. Зніму вам таке відео. От, ще хотіла сказати, що вчора я прочитала дуже сумну звістку, що загинув наш воїн, Євген його звали Малі. Він в добровольчому батальйоні от, ну, перебував. Там такі хлопці, там, знаєте, він такий міжнародний, там білоруси, і наші хлопці, і навіть там, здається, росіяни є. От. Він такий позитивний був, що просто я вчора плакала. Чому я? Тому що я, знаєте, дуже, як мені здавалося, що я б навіть близько його знала, тому що я всі стріми його дивилася. Він дуже був такий кумедний, знаєте, дуже смішно це все. Він дзвонив цим російським росіянам там, і такі він стріми в Тіктоці він був. І ще на Ютубі вийшло його інтерв'ю, але я от буквально, от, я знаю, тиждень, може, як вийшло це його інтерв'ю. Я ще не встигла навіть його подивитися, все хотіла подивитися інтерв'ю з Євгеном. Але вчора ця сумна звістка просто вбила мене. Я розумію, що гинуть дуже багато хлопців наших, все я це зрозуміло. Але він, знаєте, яке таке мене було враження, що як мій знайомий вже. Знаєте, він мені був дуже такий, ну, по-перше, він красень. Просто красень. Ну, такий вже хлопець, ну просто мені вже так він подобався. <clears throat> От. І в нього, і я знала, ну він так не казав, він такий скритний був за свого особистого життя, тому що ну, там дівчат багато, знаєте, писали. Ну, він просто ну, симпатичний настільки, що просто такий, знаєте, що статури такої він гарно, так, така в нього фігура. Ну просто жити і жити. Але ця війна забрала вчора його життя. Тому я ж прямо цей день вчора плакала і нема слів. Просто нема слів. Хай вже згине ця війна. Ну, він герой. Да, і в нього жінка ще, і маленька тільки дитинка, хлопець народився, в нього хлопчик малесенький, грудний. От, так що отак от я. <clears throat> Вчора в мене зовсім не було ні настрою, нічого не хотілося. От. Будь проклята ця війна. І будь прокляті ті, хто це зробив. Винуватці цієї жуткої трагедії. Хай вони йдуть в пекло, правда. Ну, інших слов в мене немає. От, ну що, а я, ну що, сьогодні встала, <clears throat> сонце. Це Євген Малі вже не побачить цього сонця, цього неба чудового, оцієї калини. Ну, а ми живемо. Ми всі колись помремо. Я розумію це все. Але ж дуже, дуже біль прямо, ну, така нестерпна. От. Так що, ну, що ж, вічна пам'ять. Він герой і загинув за свою батьківщину. От. Тому, ну, я так точно його ніколи не забуду. Ну, а сьогодні вже встала, поснідала. Ну що, треба працювати, що робити? Треба жити, ну, ми живемо, значить, ми будемо жити. <clears throat> Скільки нам, знаєте, відведено, стільки і будемо жити. Так що я буду працювати. Зараз буду робити грядку, готувати під цибулю та чесник. І там ще невеличку одну грядку зроблю, потім вам покажу ще.
Я загинув у битві, я уже вбитий, довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимим, грюкнув дверима, я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок сонячний.